Для наших глядачів ти справжній чоловік-оркестр. На скількох інструментах граєш? Рахував?
Е, на баяні, е, на нервах, як кажуть, е, труба, гітара.
Так. Гітара, клавіші.
Все. Клавіші ні.
Ні?
Ні.
Ну, а на чому хотілося б навчитися?
Ну, на арфі.
На арфі?
На арфі, да.
Олег Скрипка за арфою. Ну, це красиво, як мінімум. На скрипці скрипка грає?
Ні, це масло масляне.
А батьки не хотіли віддати на скрипку?
На скрипку. Тоді, ну, музикальна школа дорого коштувала. Сім років треба було вчитися на скрипці, а на баяні п'ять. Економ, економ варіант.
Ми підготували спеціальний сюжет про розмаїття твоїх талантів.
Так.
Увага на екран.
Чого тільки не влаштовував Олег Скрипка на сцені за майже тридцять років співочої кар'єри. Свої хіти він навіть навчився виконувати у якості діджея в електронній версії.
Це не кон'юнктура, просто для душі.
Скрипка грає, голос має. Богдан Ступка особисто ввів рокера у виставу «Наталка Полтавка» на сцені Національного театру імені Івана Франка. Так він прославився ще й як драматичний актор.
Є ще акторські амбіції?
Акторські амбіції є. Мене запрошують е, грати в кіно. От я грав в кіно і не знаю, чи зроблю я велику кар'єру, але мені це дуже подобається.
Аж ось Олег Скрипка на червоному килимі Одеського кінофестивалю як виконавець головної ролі в українсько-грузинському фільмі «Моя русалка, моя Лореляй».
Я навіть тут не як актор, як міліціонер.
Міліціонер?
Силовик. Але людина позитивна теж е, вміє закохуватись.
Завсідник модних показів Олег Скрипка зважився на власну колекцію одягу з етнічними мотивами. І ось він вже дизайнер.
Колекція називається «Чудовий світ». І ну, так здавалося, що я, може, невчасно зі своїми там світлими такими буддійськими ідеями, але цінності ті, що люди а, разом, люди мусять, ну, прагнути світла, добра, допомагати один одному, їх ще, ще ніхто не відміняв.
Фестивалить влітку і взимку. Рок-Січ, Монмартр на Андріївському узвозі, Різдво на Софії та, звісно, Країна мрій. Всюди встигає моторний Скрипка-продюсер.
Мабуть, щороку «Країна мрій» проходить за іншого міністра культури.
Ну, я знаходжу порозуміння з усіма міністрами культури. Обіцяли, що будуть виділяти, виділяти кошти, в тому числі кошти українські і європейські. Ми чекаємо, ми вже дванадцять років чекаємо. Нас, ну, ми дочекаємось.
З вовками жити, по вовчому вити. І ось вже музикант на громадських засадах дебютує на держслужбі.
Ну, це не посада, я на, на громадських засадах відповідаю за Андріївський узвіз.
Але все одно.
Я ж не цей, не, не чиновник, я можу там творче.
П'ять років на початку дев'яностих Олег Скрипка прожив у Парижі. Саме там він став гурманом. Любов до кулінарії підштовхнула музиканта відкрити у Києві ресторан авторської кухні.
А що ви вмієте готувати з французьких страв?
Домашній майонез. От домашній майонез, е, французи кажуть, що у поганої людини майонез не збивається.
У вас збивається?
У мене збивається, так.
Про те, як продукти потрапляють до столу, кулінар-самоук знає все. У нього за містом своє господарство.
Коротше, в мене повний борщ, це з мого городу. Повний борщ. Борщ, салат, все, все повністю.
Ви справжній український пан з великим шматом землі. Скільки соток? Гектарів.
Зараз я куркуль. Ні, в мене десять соток. Це, да, і одна сотка городу – це достатньо.
Міцний тил людини оркестра – родина. Олег Скрипка – люблячий батько чотирьох дітей.
Ви багатодітний тато тепер. Справляєтеся?
Ну та, в мене, ну я звик, просто я ж цей багатостаночник. І в мене і багато фестивалів, і дітей, і друзів.
Олеже, талановита людина, талановита у всьому. Що попереду? Хіба що космос підкорити треба.
Ну, попереду у нас тридцять років групи Воплю Відоплясова. Ми йдемо попереду, ну, незалежності України. Ми більш там дорослі, ніж Україна.
Так, це заслуговує на величезне святкування. Ми, звичайно, не знімали вас останні тридцять років, але останні десять років, як ви бачите, Олег, в нас багато цікавого.
Та, багато, та. Аж, аж, слю, аж сльозу пробило.
Ми з сюжету дізналися, що ти ще й землевласник. Що вродило цього року на городі?
Полуниця була дуже гарна в цьому році. Полуниця гарна. В мене персики вже зріють. Київські персики.
Олеже. <laughs> Тобто і сад, город, все.
Все як треба.
Попри всі таланти, чим би ти не займався, головним залишається музика.
Абсолютно.
І ми чекаємо тебе на сцені.